Ранок добрий, бо поки що тихо, хоч вночі була тривога. Дай Боже, щоб та тиша в нас звучала, звучала і звучала, щоб її ніщо не порушило. Ви знаєте, якось так, я думаю, що кожен з нас, кожному з нас доводилось побачити людей, які не є собою, які намагаються бути кимось, які намагаються когось копіювати, дублювати, але ж стовідсотково цього вони зробити не можуть. І вони тоді виглядають дивно, смішно. Тому таким людям хочеться сказати: собою будь, бо зайняті всі ролі. Собою будь, бо це найкраща роль. За роль, що є, подякуй Богу й долі, і змінить її нікому не дозволь. Собою будь, ця роль тобі так личить, вона тобі, повір, що до лиця, бо хтось тобі своєї не позичить, тому в своїй ти будеш до кінця. Собою будь, ця роль є особлива. Собою будь, тобі комфортно в ній, хай інших ролей буде навіть злива, але ж спокійно тільки у своїй. Собою будь, не мрій про інші ролі, спокусі жодній ти не піддавайся, хоч безліч їх десь там на видноколі, лишень в свою щоразу одягай. Собою будь, пишайся цим ошаттям, <clears throat> вбрання і роль в гармонії живуть. Чудово ти дивуєш своїм платтям, тебе у іншій ролі не сприймуть. Собою будь, цій роль ти є прекрасна. Аналогів, повторів не знайдеш. Хай навіть інші ролі сиплють рясно, до фінішу у своїй лишень прийдеш. І насправді, як би ми не намагалися когось скопіювати в манері поведінці, в спілкуванні, в вчинках, чи ще в чомусь в ході, ми їх не скопіюємо стовідсотково. Тому хочеться тим людям сказати, які намагаються когось дублювати, копіювати, е, намагатися чимось схожим бути на когось, не варто цього робити. Будьте тільки собою, тому що стовідсотково ви нікого не продублюєте, стовідсотково ви нікого не скопіюєте. А якщо ви не скопіювали до дрібниць. Якщо немає цього стовідсоткового дублю, повірте мені, в ролі чужій ви просто похабно виглядаєте. Тому залишайтеся кожен з собою, ваша роль вам найбільше личить. Будьте благословені Господом, нехай щастить. Будьте здорові, легко, тихо, спокійного, благословенного дня. Буду з вами прощатися. Бажаю тиші, спокою, спокою в душах, в домівках, в родинах, в кожному місті селі, в кожному куточку нашої славної України. З вами, як завжди, була ранкова кава і поетичне слово Королеви Гір Клавдії Дмитрів. До наступної зустрічі, яка обов'язково буде. Підписуйтеся, хто ще не підписався, не пошкодуєте. В прямому етері ви можете чути тільки мою поезію.